Я, знаєте, що помітив? Що на такі свята, як Новий рік, наприклад, дитині хочеться сказати, що Санта-Клауса не існує не через те, що вона подорослішала, а через те, що попросила дорогий подарунок. Якщо дуже дорогий, хочеться сказати, що і батька не існує. У мене донька на минулий Новий рік попросила планшет для малювання за 20 тисяч. Планшет для малювання. Я стою, думаю, а може, ти далі будеш на обоях малювати? Алло. Ну, років до 18. Це що за прикол, планшет для малювання за 20 тисяч? Я в дитинстві, коли хотів малювати, мені дід давав кирпич. Я пам'ятаю, один раз кирпич упав, на дві частини розвалився, дід підбіг, забрав другу частину і каже, це буде на день рождения. У мене ще найближчий асфальт від діда хати був кілометрів за 20. Я, щоб помалювати там, мав туди на попутках з дальнобойщиками їхати. Я коли приїжджав, я там малював схему, як додому вернутися. Но.